У цей четвер, 30 травня, державний вихідний у Польщі і святкується Божого тіла, свято Тіла і Крові Христових, або ж święto Bożego ciała, одне з головних свят Католицької церкви. У цей день віряни згадують останню вечерю, коли хліб і вино перетворюються в тіло і кров Ісуса Христа. В цей день проводяться урочисті процесії зі святими дарами навколо храму або ж вулицями міста. Ця традиція збереглась в Польщі до сьогодні. Боже тіло – державний вихідний, тому згідно з польським законодавством усі магазини, торгові центри і супермаркети будуть закриті. Тому можна запланувати собі довгі вихідні. Відзначається це свято 60 днів після Великодня. Перше це свято в Польщі святкувалося у 1320 році у місті Краків. Ще однією цікавою традицією на цей день є стелення килимів з квітів. У Польщі найвідоміші килими з квітів складають у місті Spycimierz уже більше 900 років. А ви запланували свої вихідні? Напишіть в коментарях. Також не забудьте